Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу з фізики 7 класу, і сьогодні наше сьоме заняття на тему матеріальна точка, траєкторія руху, шлях та переміщення. Перш ніж ми розпочнемо вивчення даної теми, підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. А також не забудьте поділитися цим відео з вашими друзями, адже саме так канал може розвиватися. А ми розпочинаємо. Давайте поступово розберемо кожне з цих понять. Перше поняття, яке нам тут дано, це матеріальна точка. Отже, що ж таке матеріальна точка? Давайте розберемось. Матеріальною точкою вважають тіло тоді, коли можна знехтувати її розмірами. Давайте уявимо таку ситуацію. Коли ви прокладаєте маршрут, вам, наприклад, необхідно переїхати з міста Дніпро до міста Київ. І ви їдете дорогою з цього міста до цього. Ви, припустимо, переміщуєтесь на машині. І коли ви на карті дивитесь ваше місце розташування, то вам не важливі розміри вашої машини, так само, як і ваші. Тому що, порівнюючи з відстанню, яку ви долаєте, то розміри машини, вони надзвичайно малі. Тобто ми можемо уявити собі машину матеріальною точкою у тому випадку, якщо нам не важливі її розміри. Або ж, ще такий приклад. Припустимо, у небі летить літак. Просто нам сказали, що він перелітає з одного місця, з одного аеропорту до іншого аеропорту. Тобто нам не важливі ні як він літить, ні де він там літить, за якою траєкторією і так далі. Тобто нам просто важливий факт, що літак перелітає з цього аеропорту до цього. Тобто ми у цьому випадку можемо знехтувати його розмірами. У якому ж випадку тіло не можна уявити за матеріальну точку? Відповідно, коли її розмірами знехтувати не можна. Ось ситуація. Припустимо, є гараж, де ви зберігаєте свій автомобіль. І ось ваш автомобіль, який ви плануєте заганяти у цей гараж. Тобто вам необхідно заїхати цим автомобілем сюди. Виникає запитання, чи можу я автомобіль уявити за матеріальну точку? Вважаю, що ні. Поясню чому. Тому що розмір гаража у порівнянні з розміром автомобіля малий, тобто вони майже однакові, там невелика відстань.
І у цьому випадку, якщо ми, скажімо, поїдемо не так, ну тобто, якщо, наприклад, нам необхідно їхати чітко прямо, а ви, припустимо, трішечки руль повернете і поїдете ліворуч або праворуч, то у такому випадку є усі шанси, що ви вріжетесь у стіни цього гаражу. Тобто у такому випадку автомобіль прийняти за матеріальну точку не можна. Так само, якщо ж вам, наприклад, необхідно купити собі одяг. Тобто вам важливий ваш розмір, розмір вашого одягу. Тобто у даному випадку також вас не можна вважати матеріальною точкою, тому що якщо, наприклад, у вас розмір S або M, а ви собі купите розмір XXL, то відповідно цей розмір вам не підійде. Тобто у цьому випадку також не можна прийняти вас за матеріальну точку. Сподіваюся, це зрозуміло. Тепер поговоримо про траєкторію руху. Отже, що ж називають траєкторією руху? Траєкторією руху називають лінію, за якою рухалося тіло. Ось дивіться. Ваш будинок. Вам необхідно дістатися до школи. Тобто це школа, це ваш дім. І ви, припустимо, з дому вийшли, прийшли до сюди, припустимо, така дорога, потім повернули сюди, потім сюди, сюди і потім сюди. Тобто оце і буде ваша траєкторія руху. Як ви долали шлях від дому до школи. Тобто це те, як ви шлях ваш. Тобто це ваш шлях. Тепер давайте розберемо, що ж називають шляхом, що ж називають переміщенням. Це два поняття, які необхідно розуміти. По-перше, шлях позначають літерою L, вимірюють у метрах. Переміщення позначають літерою S. І переміщення – це є векторна величина. Що таке векторна величина, буде відомо з 9 класу. Але якщо коротко, то векторами називають такі величини, які мають певний напрям. І переміщення позначається також у метрах. Давайте визначимось за нашим шляхом від дому до школи, що тут буде шлях, що тут буде переміщення. Отже, запам'ятайте, шлях – це наша траєкторія, як ми рухались. Це обов'язково наша траєкторія, тобто це є шлях. А переміщення – це чітко пряма лінія. Тобто переміщення завжди відбувається за прямою лінією. От дивіться, якщо, наприклад, ракета якась, да, летить, тобто маємо певну ракету, і ми її запускаємо, то ракета буде летіти за прямою лінією. Ну, відповідно, вона коли буде злітати, трішки в неї буде крива лінія, коли буде падати. Але цілком вона буде летіти прямо. Тобто це є переміщення. А якщо, наприклад, нам необхідно подолати ту траєкторію, яку подолала ракета, і ми це робимо, скажімо, по землі, то відповідно в нас тут буде, ну, ось якісь такі маршрути. Вот. І тепер, що ще треба сказати? Ну, давайте ось наведу вам один приклад. От як ви вважаєте, чи може за увесь період матчу футболіст зробити переміщення 0 метрів?
Я вважаю, що так. В якому випадку? Так як ми вже визначились, от давайте подивимось, от у нас є футбольне поле, ось наша середина поля, ось ворота одні, ворота інші. Футболіст на початку матчу розігрує м'яч у середині поля. Потім він бігає. Тобто це його шлях, як він бігає. І ось у кінці матчу він став у ту ж точку, де він і починав бути. Якщо ми згадаємо, що є таке переміщення, то це чітко пряма лінія від точки А до точки Б кінцевої, від початкової А до кінцевої Б. Початкова А – це центр поля, кінцева Б – це центр поля. Отже, за увесь період матчу футболіст пробіг шлях, це можна порахувати скільки, але переміщення буде дорівнювати нулю. Спробуйте ще навести певні приклади, аби запам'ятати це краще, щоб краще розбиратися за шляхом і за переміщенням. І ще, що я вам можу сказати, це з приводу того, що рух може бути прямолінійним і криволінійним. Тут, я думаю, неважко здогадатися. Якщо прямолінійний рух, то тіло рухається увесь час прямо, якщо криволінійний, то за певною кривою лінією. Да? І ось дивіться, у тому випадку, якщо прямолінійний рух, якщо шлях співпадає з переміщенням, тобто якщо тіло увесь час рухалося прямо за своїм шляхом, то відповідно шлях дорівнюватиме переміщенню. Ось так, таке правило. Я сподіваюся, що ви це зрозуміли. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі та поширювати це відео серед своїх друзів. Це дуже допоможе розвитку каналу. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях, спробую всім відповісти. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному занятті.